Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Лише 17% справ про рейдерство торік доходили до суду. Як пояснити таку статистику і як убезпечити себе від рейдерського захоплення власного майна, говоримо сьогодні. Я радо вітаю гостей нашої студії. З нами Олег Ковальчук, адвокат, і Владислав Дрозюк, юрист юридичної компанії Legal partner. Панове, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що ви сьогодні в цій студії. Буду наводити сьогодні впродовж нашого ефіру деякі дослідження і результати цих досліджень. Ну і питатиму у вас професійної думки щодо них. Давайте почнімо спочатку. В 2023 році в Україні було зафіксовано понад 360 випадків рейдерства. Це втричі більше, ніж в 2022 році, але в півтора рази менше, ніж в 2021, тобто до війни. А з юридичної точки зору, як можна пояснити ці цифри?
Да, дійсно, є така ситуація з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. Почастішали випадки щодо даної проблематики, оскільки на захоплених територіях знаходились реєстратори, які мали доступ до реєстрів, і також ці ключі на той час заволоділи інші особи, які отримали доступ до цих реєстрів. І, на жаль, є така практика, що потім десь у Донецькій області, наприклад, під ключами якогось реєстратора реєструвалося якесь майно, яке знаходиться в Одесі, але було зареєстрована зміна власника на території, наприклад, Донецької області. Тому така проблематика була, і вона масова, і дійсно юристи, адвокати на початку повномасштабного вторгнення була така проблематика, і вона іще існує, тому що є і справи судові, які розглядаються до цього часу. Ну, потім після цього, вже десь після 6 місяців повномасштабного вторгнення, ці ключі були Міністерством юстиції скасовані і вже потім видавались нові. Тобто Міністерство юстиції зреагувало вчасно, відповідно поміняло ключі, щоб такі ключі не були на руках у інших осіб і не могли проводити такі реєстрації. Но вони були і доволі таки масовими.
Я вже зазначила про те, що, власне, ми сьогодні говоримо про те, що лише 17% справ про рейдерство, а їх в 2023 році було близько 360, дійшли до суду. Скажіть, будь ласка, як це можна пояснити?
Ой, ну тут, розумієте, немає якогось одного чіткого фактора, який от можна застосувати до кожного цього випадку. Ну, можна виділити з таких зрозумілих. Ну, по-перше, само собою зрозуміло, що в зв'язку з повномасштабним вторгненням, численними актами воєнних злочинів Російської Федерації, зрозуміло, що як суди, так і правоохоронні органи, ну, дійсно перевантажені зараз. Це факт. Також другим варіантом може бути те, що в таких справах потрібно дослідити численну кількість доказів, провести велику кількість досліджень, як почеркознавчу, наприклад, експертизу, так і отримати якусь інформацію з реєстрів. І просто завдяки цим моментам неможливо так швидко скерувати справу до суду і почати цей розгляд. Крім того, також можна з такого ще виділити. Ну, от, наприклад, у нас повітряні тривоги чисельні, подібне, і суди можуть і не встигнути і прийняти цю заяву, вчасно її зареєструвати, відкрити провадження. Ну і, звісно, що може бути такий випадок, коли заява була подана, в ній було вказано, що є там, що це рейдерство, а насправді, наприклад, це була ситуація, ну, до прикладу, у нас є така організація «Арма», яка може отримувати в управління майно, яке було, наприклад, арештоване в рамках кримінального провадження. І це є абсолютно якби законним, це встановлено КПК, і людина вважає це рейдерством. А насправді воно, ну, не буде рейдерством. Тут потрібно просто в такій ситуації виясняти, чи дійсно був законний арешт і сама процедура передачі, але це вже буде інший склад злочину, не рейдерство. І, відповідно, ця справа може піти з цієї статистики, і подібні якісь також можуть бути варіанти.
Ну і наступна цифра: у 80% справ про рейдерство, що були відкриті у 2023 році, рішення не було прийнято. Скажіть, будь ласка, ну я так розумію, що першою причиною вже є те, про що ви зауважили, це саме час, тривалість розгляду таких справ. Які ще причини?
Ну, це одна із причин. Но якщо триває досудове розслідування, ви повинні розуміти, що це проведення експертиз, воно є тривалим, є час, є можливо назначення повторних експертиз, збір доказів. Слідчі дійсно зараз перегружені в деяких областях, наприклад, як Херсонська, там декілька слідчих на всю область, які не можуть ну, кількість справ цю саме, ну, скажімо так, відреагувати вчасно. І тому дійсно є така проблематика, і в даному випадку поки що досудове розслідування, потім, якщо є належні всі докази, передаються в суд. Тривалість суду, ви розумієте, у нас по законодавству може бути 1, і 2, і 3 роки. Тому така статистика, що, можливо, ці справи ще передаються в суд, триває суд, можливо, ще якісь додаткові експертизи проводитись на даному в судовому порядку, можливо, також назначатися, якщо там недостатньо доказів, або на новий розгляд можуть відправити. Тобто це дуже тривалий процес і в своїй більшості це дані справи, це підробка документів, скоріш за все.
Ми зараз поговоримо окремо про підробку документів, бо, наскільки я розумію, ця проблема не просто залишається актуальною для нашої країни, вона, на жаль, набирає певних обертів. Але от все ж таки хочу повернутися до цифр. Поки слухала вашу відповідь, так подивилася, що сьогодні ж ми говоримо про ці цифри в рамках всієї країни, тобто 360 справ, так, ну, наразі кваліфікованих саме як справи про рейдерство. Ми говорили про те, що 17% з них дійшли до суду. Я тут порахувала це приблизно 15 справ, і 80% з тих, які дійшли до суду, по них було все ж таки зазначено певні висновки і зроблений вирок – це 5 справ. 5 справ за рік про рейдерство на всю країну, за якими є рішення. Це все ж таки як можете оцінити як юристи?
Тут таке дискусійний момент. З одного боку, здається, чому так мало, дійсно, але з іншого боку, також треба враховувати, окрім тих всіх чинників, які ми зазначали, от є інші чинники, які ніхто, можливо, ну, не всі знають про них. До прикладу, от була така ситуація, що ми зверталися до одної з київських районних судів, там нами подавалася заява, і дуже довго не відкривалося провадження взагалі. І ми отримали таку неочікувану відповідь, що в даному суді просто дефіцит кадрів, ну, критичний дефіцит кадрів, що ледь не 4 судді всього розглядають справи і просто немає кому відкрити провадження банально. І виходить така ситуація, що окрім того, що перевантажені, не завжди є люди, які можуть загалом почати процес. Тому, ну, дійсно це критично. І, до речі, ця проблематика також висвітлювалася, я пам'ятаю, публікувалася в багатьох медіа рейтинг судів Одеської області, і там якраз висвітлювалася та проблема, що дуже велике навантаження загалом зараз на суддів, тому реально воно впливає.
Ну, до речі, можу підтвердити ваші слова тим, що намагалися, зв'язалися з 4 судами міста Одеси, так, хотіли запросити сюди суддю, але, на жаль, от саме всі прес-служби 4 судів зауважили про те, що занадто велике навантаження, тому, на жаль, не можуть зараз представники судів приймати участь в наших ефірах.
Також тут ще можна зазначити такий сумний фактор, як можливе, як би так правильно виразитися, неякісна або робота органів досудового слідства, або прокуратури, до прикладу, було неправильно сформульована підозра, чи недостатньо доведена підозра, тому що зрозуміло, що суд розглядає будь-яку ситуацію в рамках тих доказів, які він має. Тому може просто бути, що дійсно факт був, але він неналежно доведений. Тому, ну, не можна просто винести рішення, тому що немає підстав для цього.
Пане Олеже, ви згадали вже про це, давайте детально поговоримо. Переважно більшість справ про рейдерство, майже 68% або 245 проваджень, було відкрито через підробку документів, стаття 205, пункт 1 Кримінального кодексу України. Наскільки легко було і наскільки легко сьогодні в Україні підробити документи за метою рейдерства?
Дивіться, підробити документи доволі це можливо і це практикується. Тобто не завжди підроблюють документи, наприклад, там реєстратор, який реєструє. Можливо, документи вже були підроблені зі штампами, наприклад, нотаріальними, да, які були завірені, які були подані і подаються тому ж реєстратору, який реєструє.
Нотаріуси в цьому ланцюжку йдуть на такий крок свідомо чи ні?
Я думаю, більш, можливо, нотаріуси йдуть на такі кроки, є такі випадки, що нотаріуси також йдуть на зустріч, але є випадки, коли підробляють штампи нотаріусів і ставлять штампи, і реєстратор може і не знати про те, що підроблені документи. Без підробки документів рейдерство оформити в такому вигляді неможливо. Тому що це должна бути юридична якась дія для того, щоб зареєструвати дані зміни, і відповідно вже потім виникають ситуації, коли вже починають, скажімо так, заходити на приватне житло там або майно і починають його і рейдерським захватом, силовим вже забирати.
На жаль, ще задовго до повномасштабного вторгнення в нас вже в Україні був сформований такий сталий вислів, як чорні реєстратори. Наскільки ця проблематика є актуальною на сьогодні?
На жаль, актуальною, але все ж є позитивні зрушення в порівнянні з тим, як було раніше. Наприклад, у Мін'юста є такий спосіб цьому протидіяти. До прикладу, за скаргою, отриманою Мін'юст, може взагалі заблокувати і обмежити доступ реєстратору до реєстрів. Ну, також, звісно, можна притягнути такого недобросовісного нотаріуса чи реєстратора до кримінальної відповідальності, само собою. Але тут уже, звісно, потрібно досліджувати докази, збирати відповідні докази та подавати до суду. Це вже трішки довше ця буде процедура. Ну і крім того, все-таки зрозуміло, що можна підробити, але, на щастя, зараз є велика кількість реєстрів, вони відкриті і можна все-таки більшість інформації перевірити, чи дійсно вона достовірна, чи ні. Єдине, що от потрібно теж зазначити, що не тільки з правоохоронного боку є недоліки, а й з боку, наприклад, окремих осіб чи підприємців навіть, до прикладу, документи були, ну, в них є документи, і, наприклад, вони неналежним чином зареєстровані, чи взагалі документи, які у них є, вони ще, не знаю, там з доби радянської, І не були перереєстровані належним чином, і зрозуміло, що, користуючись цим, зловмисники можуть підробити все на себе, і тоді буде важче довести, що це дійсно твоє, тому що немає нормальних доказів.
А скажіть, будь ласка, от в цьому аспекті, наприклад, ми бачили повідомлення про те, що зараз всі власники земельних ділянок мають оформити відповідні сучасні документи, так, щоб ділянці було присвоєно кадастровий номер, щоб вона відстежувалась в відкритих реєстрах. Так? І, на жаль, ну, ми розуміємо, що серед тих, хто володіє земельними ділянками, є, наприклад, люди і похилого віку, так, які не мають більш молодших родичів, дітей, які б займалися цією справою. А яке поле діяльності для шахраїв відкриється тут?
Ви правильно зазначили, що всі земельні ділянки повинні присвоєний кадастровий номер і зареєстроване речове право. Дійсно, є дуже багато старих сертифікатів, державних актів, свідоцтв на право власності, старих зразків, які люди мають на руках, але не присвоїли кадастрові номера і не зареєстрували дійсно речове право. Це дуже велика проблема, тому що зловмисники, якщо захочуть цим скористатися, зареєструвати, розробити проект на підставі якогось рішення умовної сільської ради чи міської ради, розробити проект, зареєструвати кадастровий номер присвоїти і зареєструвати речове право, а потім особа, яка має ці документи, повинна доводити в судах про те, що це дійсно її. І довести по практиці, я вам скажу, дуже важко. Навіть в судових інстанціях дуже важко доводити. Є такі випадки, неодноразові були, що дійсно особи мали старі держакти, не зареєстрували по кадастру номера, не зареєстрували речове право, а на їхньому місці вже хтось зареєстрував і все. І потім доказувати суді дуже важко, що саме в цій точці ваша земельна ділянка знаходилась, іменно саме тут. Тому що сам проект, землепорядник розробляє проект, він чітко це вказується, поворотні точки в кадастровій карті, вказується, де знаходиться земельна ділянка. Без цього, на жаль, ми не можемо достовірно казати, що вона знаходиться саме так. Тому і зараз законодавець також щодо паїв надав можливість людям до 25-го року, перехідні положення земельного кодексу, це вказали з 19-го року, що до 25-го року, будь ласка, оформте ваше право власності, в кого старі сертифікати або державні акти, будь ласка, зверніться до сільської ради, щоб вони надали дозволи, розробіть проект, зареєструйте речове право. Тому що з 25-го року такі вже переходи права власності в місцеві громади. Тоді особі доказувати, що саме це її там земельна ділянка, також буде важко доказати. І потім, на жаль, людина, навіть якщо звернеться до суду, і дуже важко буде доказати, тому що орган місцевого самоврядування з 25-го року має право розпоряджатися даними земельними ділянками.
Скажіть, будь ласка, чому і досі сьогодні настільки важко звертатися з цими справами в суди? Чому вони так важко розглядаються? Чому важко довести, наприклад, ну от ми сьогодні з вами проговорили щодо землі, так, своє дійсно право власності, якщо йдеться про рейдерство. Це йдеться про велику кількість все ж таки прогалин в законодавстві?
Тут відверто навіть не так в прогалинах проблема, як більше проблема в способі доведення цього факту, тому що якщо навіть були підроблені документи, потрібно, само собою, спочатку звернутися з заявою в органи національної поліції чи іноді там ДБР і НАБУ, залежить від особливостей злочину. Потрібно буде після відкриття цього провадження обов'язково провести велику кількість слідчих дій, до прикладу, почеркознавчу експертизу, перевірити інформацію в реєстрах, само собою, допитати велику кількість осіб, тому що рідко таке буває, щоб такі злочини вчинялися одною особою. Тут може бути ціла група осіб. Крім того, можуть бути і корупційні ризики, чинники навіть. І тоді потрібно буде з'ясовувати, чи немає тут ще якогось складу злочину в цьому злочині, чи не потрібно об'єднувати ці провадження. Само собою, після цього потрібно сформувати підозру, довести її до суду. Суду потрібно це все дослідити. Зрозуміло, зараз часті повітряні тривоги, буває навіть вимкнення електроенергії, теж судовий розгляд затягується, і тільки потім рішення, і, звісно, апеляція і касація ще може бути. Тому зрозуміло, що тут об'єктивно важко його розслідувати швидко. Крім того, велика нагрузка з іншими провадженнями, і виходить так, що важко це все швидко вирішити, як і просто об'єктивно.
А якщо ми говоримо про рейдерство, чи можна сказати, що певна категорія майна, вона все ж таки знаходиться під більшим ризиком?
Як показує практика, більш під ризиком знаходяться корпоративні права юридичних осіб. А найбільше частіше в практиці саме такі підприємства знаходяться під, скажімо так, під загрозою. Відповідно, власники такого бізнесу повинні розуміти, якщо вже якісь проходять, наприклад, непланові перевірки податкових органів, якщо якісь органи інші цікавляться вашим бізнесом, починають якісь люди там запитувати про ваш бізнес, потрібно насторожитись і все ж таки зробити так, щоб дійсно корпоративні права залишилися у вашій власності. Саме один, ну, такий, я вважаю, що дієвий спосіб, да, запобіжник, все ж таки накласти якісь обтяження на дані корпоративні права.
Запобіжник?
Можна в рамках там партнерських якихось відносин або в рамках сімейних якихось відносин, но накласти дані обтяження, щоб вони були дійсно в реєстрі і все ж таки забезпечити те, що дані корпоративні права дійсно через якісь там міфічні там рішення суду чи ще щось буде важче все-таки прореєструвати і відчужити дані корпоративні права.
Ну, ми з вами поговорили про землю, поговорили про корпоративні права великі корпорації. Так, ну, а великі чи менші корпорації. Ну, ми з вами в Одесі, то я не можу не запитати, а що у нас до нерухомого майна? Бо ми розуміємося, що, на жаль, ситуація рейдерства, вона часто густо пов'язана саме просто з приватним житлом.
Отут також великий ризик, тому що, наприклад, багато осіб, які, до прикладу, оформили відповідні договори на новобудови, і потім після отримання актів приймання передачі, коли вже все готово, не хочуть реєструвати, наприклад, цю нерухомість за собою право власності, щоб не платити відповідний податок, і просто чи немає коли, чи подібне, і це можуть скористатися, само собою. Або навіть, якщо це не обов'язково нерухомість нова, якась, навпаки, старі будинки, які незрозуміло вже на кому оформлені, на якій взагалі власності, чи на приватній, чи взагалі на сумісній, і хто коли це все оформлював. І тут також зловмисники можуть цим скористатися, тому що якщо нічийне, то може стати і моїм. З такою логікою.
А що можете порадити людям, які наразі піклуються про те, щоб зберегти власність на своє майно? Ну, давайте ми все ж таки розглянемо це на прикладі нерухомого майна.
Так, по-перше, не давайте документи на своє майно тим особам, яких ви не довіряєте. Я розумію, це банальна порада, але зрозуміло, що якщо ви не знаєте про наявність того чи іншого документа, чи взагалі як він виглядає, його важче підробити, само собою. Друге, обов'язково всю свою нерухомість чи іншу власність належним чином зареєструйте, тому що потім краще сплатити податок, ніж потім отримувати численні судові процеси, в яких ви будете доводити, що це воно ваше чи не ваше. Також рекомендація, якщо будуть ситуації, про які згадував мій колега, коли вашою нерухомістю чи бізнесом чомусь цікавляться, то не чекайте вироку суду чи коли вам вручать підозру, а одразу найміть компетентного юриста, який вам порекомендує, що ж би зробити в даній ситуації, як краще зареєструвати, що взагалі зробити, щоб документи були належним чином оформлені. Тому що таке зволікання іноді вартує тим, що потрібно платити великий судовий збір і загалом за дорогі судові процеси. Тому так буде навіть банально економніше.
Ми з вами вже проговорили і не один раз про те, що, на жаль, розгляд судових справ за цією категорією, він доволі тривалий, так, складний. Я так розумію, що ця складність дає деякий карт-бланш рейдерам, так, бо впродовж розгляду, наприклад, з майном теж може щось відбуватися. Тобто суд триває. А чи може в процесі розгляду судом справи про рейдерство щось відбуватися з майном?
Так, судово з майном може відбуватися, тому в даному випадку рекомендую все ж таки звертатися до суду і накладати арешт на дане майно щодо відчуження даного майна. Тобто, поки триває процес, відповідно, ви можете бути впевнені про те, що це майно там не продадуть, не подарують іншим особам, і, відповідно, людина буде захищена. Тобто, в даному випадку обов'язково зразу накладати арешт на дане майно. Це саме дієвий спосіб буде.
Ну, давайте підбивати певні підсумки нашого з вами ефіру. А які зміни, на ваш погляд, в першу чергу потрібно внести в українське законодавство, аби все ж таки питання рейдерського захоплення майна не було таким болючим?
Також перед відповіддю на це питання хотів би доповнити от попереднє, дуже важливо що зазначити, окрім арешту майна, з чим я повністю згоден, також бажано би хоча б спробувати заарештувати рахунки обвинуваченого, підозрюваного, тому що зрозуміло, що за допомогою них він міг отримати кошти за дані рейдерські дії, а також якимось чином намагатися продовжувати. Ну і крім того, також спробувати вжити запобіжні заходи по типу тримання під вартою і подібне, щоб унеможливити якось втекти з України і подібне. Стосовно даного питання, тут ну, з такого самого зрозуміло, це буде збільшення строків досудового розслідування і загалом подачі до суду, тому що такі кейси важко розслідувати швидко. Крім того, може бути так, що ну, такі докази рейдерства будуть виявлені набагато пізніше, і потім виявиться, що вже строки до звернення до суду вже закінчилися, і якби дійсно докази є, справа є, а звернутися вже не можемо. А так, законодавство в цій сфері, ну, як на мене, непогано врегульовано, але проблема в його виконанні. Крім того, ну, все-таки є вже достатньо публічною ця інформація від багатьох бізнесменів, наприклад, з Маніфесту 42, були численні скарги про тиск на бізнес, і навіть була створена відповідна рада про те, щоб врегулювати це питання, що також є тиск деяких правоохоронців, і також він може впливати на загалом ефективність і якість розслідування цих справ. Тому сподіваємося на те, що будуть, по-перше, перевірено, наскільки ефективно ці справи розслідуються, будуть відповідні зміни і позитивні покращення.
Вибачте, ви знаєте, все ж таки вирішила, поки слухала відповідь, що варто поставити питання, бо якщо люди не дотичні до юриспруденції, то в них, я впевнена, таке ж питання, як у мене виникає. Хочу скористатися нагодою і його поставити. Дивіться, а скажіть, будь ласка, Ми розуміємо, що зараз, в час інформаційних технологій, багато інформації про людину і часто про її майно, так, воно зберігається, ну, наприклад, в базах даних банківських установ, інших установ. Так. Якщо, наприклад, стається витік інформації, і витік інформації, ну, пов'язаний там з пропискою людини, з її особистими даними, ім'я, прізвище по батькові і так далі. Наприклад, є адреса з номером квартири. Цього достатньо чи недостатньо для таких маніпуляцій?
На жаль, достатньо для таких маніпуляцій, тому що інформація дійсно є, і зловмисники, як зазвичай, вони мають доступ до таких реєстрів. Також, якщо зловмисник знає, наприклад, яка квартира, яка адреса, це можна зробити запит про отримати витяг з реєстру нерухомого майна, і ця інформація відображається. Хто власник, яка квартира, відповідно, вся інформація.
А реєстр ніяк від сторонніх втручань не захищений?
Він не захищений, тому що ви можете на любу адресу отримати витяг, оплатити держмито і отримати інформацію.
Навіть якщо ви стороння особа.
Навіть якщо ви стороння особа.
Так, і що ж робити?
Тут питання до законодавця, <laughs> як це, скажімо так, обмежити. Мабуть, все ж таки потрібно якась, якщо людина отримає якийсь витяг з реєстру нерухомого майна, все ж таки, щоб отримали тільки власники або представники власників по довіреності дану інформацію. Тобто можна через електронно-цифровий підпис даної особи, якщо він співпадає, тоді людина може отримати даний витяг. Но більше в реєстр все ж таки доступ є, і любу інформацію можна отримати.
А яку пораду можете з приводу цього дати? Ну, наприклад, я не знаю, банально просто кожні там півроку заходити в реєстр і переконуватися, що все на місці.
Так, це може заходити і дивитися дану інформацію. <laughs> Ну, все ж таки я рекомендую, навіть якщо це приватне житло, а якщо є дійсно якісь підстави вважати, що хтось цікавиться даним житлом, да, незрозумілі люди, все ж таки накласти обтяження на дане нерухоме майно.
Давайте тоді проговоримо коротко, як це робиться, що це означає.
Ви можете свого родича, чоловіка, дружини взяти кошти в борг, а в заставу поставити це майно. І нотаріус оформляє цю розписку, отримання коштів, відповідно, договір також застави, він оформляється нотаріально, і нотаріус накладає вже обтяження на дане майно.
Від чого це людину убезпечує?
Вона убезпечує від того, що все ж таки важче буде, скажімо так, переоформити дане майно, тому що є деякі в реєстрах, не тільки просто в реєстрі нерухомого майна, а також у реєстрах обтяження, що потрібно доступ отримати для того, щоб змінити ці дані. І все ж таки це трішки запобіжник. Я розумію, що все можна Змінити, але це все ж таки запобіжник, який може трошки затримати даний процес, і людина може зреагувати і на цю ситуацію, якщо буде відбуватися незрозумілі дії щодо його майна.
Панове, я дуже дякую вам за цей конструктивний ефір. Дякую за поради, за професійну інформацію, якою ви сьогодні поділилися зі мною, з нашими глядачами. Нагадаю, що сьогодні з нами в ефірі були Олег Ковальчук, адвокат, і ВЛАДИСЛАВ ДРОЗЮК, юрист юридичної компанії Legal partner. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся 7 телеканал. Робіть так і надалі.